Samsung злили чіпи Китаю, Apple вже впроваджує свої власні модеми, п'ятдесят дев'яносто дефектні, а Microsoft зробили квантовий чіп. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Якщо ви цікавитесь світом технологій, то час від часу можна побачити цікаві новини про те, що от Китай, незважаючи на санкції, робить от повністю власні чіпи без усіх цих ваших західних технологій і взагалі які вони молодці. Щоправда, потім, як правило, виявляється, що насправді самі вони нічого не робили, а просто переробили вже готові чіпи Qualcomm чи ще щось, чи просто перекупили і так далі. І от черговий гучний заголовок. ем ес ай для своїх материнських плат на чіпсеті бі вісімсот шістдесят оновили BIOS, додаючи підтримку повністю китайських домашніх, ні від кого незалежних чіпів пам'яті ді ді ар п'ять від компанії сі ікс ем ті. Ця пам'ять, як зазначається, використовує, звісно, не найпередовіші техпроцеси, проте цілком прийнятна продуктивність та швидкість шість тисяч вісімсот мегатрансферів за секунду, ну, поз-, до-, дозволяють її поважати. І от, наче знову ж, це історія про перемогу Китаю, який твердо стоїть на технологічних ногах, незважаючи на санкції. Але ви ж розумієте, що все не так просто, інакше цієї новини тут просто не було б. Виявляється, що приблизно в цей же час Центральний окружний суд Південної Кореї засудив одного з колишніх керівників однієї з команд Samsung, що займалися саме пам'яттю, за те, що він передав сі ікс ем ті ключові файли, пов'язані з вісімнадцятинанометровим техпроцесом, чим, власне, китайці і скористалися, щоб зробити свою, в лапках, пам'ять. От вам, власне, і відповідь на будь-які технічні чи технологічні чудеса з Китаю, так само, як і з DeepSeek. Останні декілька випусків ми з вами говорили про те, що завдяки запровадженим Трампом митам скоро здорожчає вся техніка. Власне, почалось. Генеральний директор Acer Джейсон Чен заявив, що з березня вони підвищують на десять відсотків ціни на все своє обладнання. Я думаю, що в найближчий час ми побачимо подібні заяви і від усіх інших компаній. Проте в деяких випадках це може трапитись дещо пізніше, адже, наприклад, Microsoft, ейч пі та Dell готувались до приходу нової адміністрації і нарощували виробництво і накопичували запаси, щоб їхніх товарів, на які мита ще не впливають, вистачило на якийсь найближчий довший час. Щоправда, поки що не зрозуміло, мова йшла про підвищення для усього світу чи тільки для США. Про всяк випадок, якщо хтось не розуміє, що за мита взагалі та чому воно має на щось повпливати. Візьмемо умовний смартфон з ціною в умовну тисячу доларів, в якому стоїть чіп, вироблений на Тайвані, а зібраний сам смартфон в Китаї. Компанія з цього смартфону умовно заробляла триста доларів чистого прибутку. Тепер же з введенням нового мита, якщо цей же смартфон продавати все так само за тисячу доларів, то прибутку буде вже десь двісті доларів, що, звісно ж, не цікавить жодну компанію.
Так, подейкують, що, наприклад, Apple готова, можливо, до кінця цього року покривати цю різницю, не підвищуючи ціни. Проте у інших компаній немає стільки вільних грошей, а все фінансове планування абсолютно чітко враховує прибуток з того чи іншого товару. Тому тут або скорочувати свій прибуток і все, що випливає звідси, або ж підвищувати ціну, щоб компенсувати різницю прибутку. Тобто найпростіший варіант – цей смартфон тепер коштуватиме не тисячу, а тисячу сто доларів. Так, тобто це мито перекладається, власне, на покупця. Ви можете справедливо підмітити, що мова ж йде про США, більше ж нікого це не торкнеться. Але, скажімо так, я більш ніж впевнений, що виробнику буде простіше продавати все цей же умовний смартфон в усьому світі по тисячі п'ятдесят доларів, адже таким чином підвищення буде для всіх і не настільки болючим. Сподіваюсь, що тепер стало трохи зрозуміліше. В одному з минулих випусків ми з вами говорили про те, що уряд Великої Британії вимагає у Apple створити бекдор для доступу для персональних даних та файлів будь-якого користувача iPhone у світі. Мова там йшла безпосередньо про функцію Advanced Data Protection для iCloud, яка, грубо кажучи, є наскрізним шифруванням для iCloud. І всю цю інформацію навіть самі Apple за великого бажання не можуть прочитати. Ну, власне, як і було очікувано, Apple на все це не погодились і просто взяли і прибрали для Великої Британії цю функцію взагалі. При цьому все інше шифрування, наприклад, в iMessage, FaceTime, паролях та фітнесі, все так само залишається. Днями Apple презентували iPhone шістнадцять і, який фактично собою замінив водночас і останній ес і, і чотирнадцятий iPhone, які фактично були останніми пристроями з Lightning. Я утримуюсь від обговорення цього смартфону саме в цьому відео, окрім того, що він не шістсот баксів коштує, а цілком собі сімсот євро. Тому поговоримо про його найцікавішу деталь – власний модем. Це те, до чого Apple дуже давно йшли і нарешті реалізували, ще більше зменшивши свою залежність від інших компаній. І тепер Qualcomm не буде заробляти мільйони доларів на модемах для айфонів. Окей, поки що буде, тому що представлений модем C один не занадто просунутий і все ж поступається останнім модемом червоних, проте це поки що. В свою чергу, усі аналітики та експерти стверджують, що C один та його трансивер вироблені за чотирьох із семи нанометровим техпроцесом, відповідно, і завдяки цьому новому модему новий iPhone набагато автономніший у порівнянні з будь-яким іншим шість і один дюймовим айфоном. Ну а ще з цих модемів виграють не тільки власники айфонів та й сама Apple, а й ті ес ем сі, адже модеми робляться у них. І я думаю, що ці чіпи цілком можуть робити і на заводі в Аризоні, що надасть Apple в майбутньому змогу оперувати такими словами, як «зроблено в США». Пам'ятаєте стартап Humane AI Pin, який пропонував дивну штуку за п'ятсот баксів, яка повністю покладалась на ШАІ, не мала нормального керування, екрану, відображення і фактично не працювала. Ну, тепер її офіційно кінець. ейч пі викупили їх за сто шістнадцять мільйонів доларів, при тому, що фінансування там було десь на рівні двохсот сорока мільйонів.
Пристрій одразу ж зняли з продажу, а після двадцять восьмого лютого пристрої, які вже є у людей на руках, перестануть підключатись до серверів. Тобто не зможуть дзвонити, писати, шукати інформацію та мати доступ до хмарного сховища. Тобто вони повністю перестануть працювати взагалі. Так, у всіх тих, хто їх вже купив. При цьому, що цікаво, для тих, хто користувачів, хто був настільки закритим від світу і не чув про цей провал, проте все ж купив його протягом останніх дев'яноста днів, ейч пі пропонують компенсацію. А от якщо ви купили цей шмат нічого сто днів тому, вибачайте, можете покласти просто його на полицю. Самі ж ейч пі придбали цей стартап виключно задля патентів. Деяким зі співробітників буквально за пару годин після цієї новини прийшли листи з пропозицією роботи в ейч пі, та ще й з вищою заробітною платою, десь на тридцять-сімдесят відсотків, і ще й акції компанії дають і бонуси. Проте тим, хто безпосередньо працював з самим продуктом, прийшли <laughs> листи з прощанням. Ну що ж, продовжуємо епопею Nvidia. Ті щасливчики та мільйонери, які урвали собі п'ятдесят дев'яносто, місцями починають скаржитись, що отримали браковані чіпи. Програми на кшталт джі пі ю зет та ейч ві інфо показують, що деякі чіпи мають меншу кількість блоків виводу візуалізації, ніж потрібно. І якщо спочатку це списували на помилки програм, то вже буквально за пару днів Nvidia визнали, що у них була виробнича аномалія, завдяки якій піввідсотка чіпів п'ятдесят дев'яносто та п'ятдесят сімдесят Ti отримали менше блоків, ніж потрібно. Якщо говорити мовою цифр, то ця аномалія дає продуктивність на п'ять відсотків меншу, ніж потрібно. А враховуючи те, що приріст продуктивності і так там не найбільший, це дуже образливо, як на мене. Звісно ж, Nvidia каже, що якщо ви отримали таку картку, то йдіть до виробника і вам все замінять. Проте тут проблема в тому, що відеокарт банально немає і ще доволі довго не буде, тож на що там можна буде їх замінити, невідомо, і може скластись дуже делікатна ситуація. А от хто сильно здивував цього тижня, так це Microsoft. По-перше, вони презентували унікальну модель штучного інтелекту MUSE, яка фактично може генерувати ігровий процес на основі візуальних ефектів та дій гравця, розуміючи при цьому три де-світ, його фізику і реагуючи на взаємодію гравців зі цим світом. Microsoft одразу ж наголошує, що наразі модель робить картинку з роздільною здатністю триста на сто вісімдесят, тому до реального застосування ще потрібен якийсь час. І, звісно ж, клянуться та божаться, що все це не буде використовуватись саме для створення ігор, щоб змінити розробників, а лише розширювати їхні можливості, адже отаке дуже, ну, насправді просто та корисно буде використовувати на ранніх стадіях розробки, щоб перевірити якісь механіки чи приблизні концепти якогось візуалу. Але справжній фурор в світі зробила наступна новина. Microsoft презентували свій квантовий чіп Majorana один. Я не те, щоб дуже розумний в квантових речах, але наскільки я розумію, теоретичні квантові комп'ютери та їхні чіпи зможуть вирішувати дійсно складні задачі, як от, наприклад, створення нових матеріалів, наприклад, самовідновлювальних, Моделювати складні хімічні реакції, можуть побороти голод в усьому світі, створити нові матеріали без витрат на це десяток років та спроб. Все те, для чого зараз найтоповішим суперкомп'ютерам потрібні місяці і роки, буде робитись за хвилини чи години. Про криптографію та шифрування я взагалі просто мовчу. Такий чіп зможе зламати найкраще на сьогодні шифрування, так наче ви просто поставили пароль-пароль. Ба більше, більшість цих теоретичних задач на сьогоднішніх комп'ютерах, навіть суперкомп'ютерах, просто неможливі, їх неможливо там зробити. До цього дня найбільшою проблемою була нестабільність кубітів, які під дією зовнішнього впливу давали похибку, а похибка в квантових обчисленнях просто неприпустима. Там навіть космічна радіація, що доходить до Землі, і то впливає на стабільність роботи. І от Microsoft фактично розробили стек з арсеніда індія та алюмінія, напиляючи все атом за атомом, створивши частки Majorana, такі квантові об'єкти, які захищають квантову інформацію від перешкод завдяки тому, що інформація там зберігається не в одному місці, а у двох зв'язаних точках. І це принципово відрізняє Majorana один від квантових процесорів Google та ай бі ем, які вимагають наднизьких температур для своєї роботи. І насправді це все настільки турбуюче, наскільки взагалі це в принципі можливо на сьогоднішній день. Ви тільки уявіть, коли штучний інтелект насправді буде працювати на квантових чіпах. Тоді «Термінатор» точно стане документальним фільмом. А взагалі, можливо, людство вже дуже-дуже-дуже давно зробило квантові комп'ютери, на яких запустило симуляцію життя, в якій тепер зробили квантові чіпи. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього всього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Що таке? Днями Apple презентували iPhone шістнадцять і, який фактично собою замінив водночас останній. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте нам... Що вже минув, не забувайте написати... <laughs> Ну, кльопа. Ну, за п'ять... десять секунд. Ось такими були новини тижня. <laughs> Ну, зачекай. Ось такими були новини... Ось такими... Ну, ти можеш помовчати? Ну, будь ласка. Ось такими були... Ти розумієш це чи ні? Ти розумієш це чи ні? Якщо ти будеш гавкати, я не зможу його записати. Не зможу його записати, якщо ти будеш так гавкати.